Хочу вас на фінал запитати якісь гарні перспективні події, можливо, заяви для України найближчий час.
Ну, прям найближчий час ні, король перевернутий. Зараз трошки далі подивимося. Щас. Давайте так, якийсь термін, бо вони найближчий час розуміють завтра. Понимаєте?
Давайте до весни, тобто до кінця зими.
Давайте так. Давайте так. Давайте так, до початку весни. Які гарні події будуть для України? О, це мені вже подобається. Маг прямий. Зараз переведу. Маг прямий. Маг прямий. Слухайте, якась в країні шайка-лейка, вона розрушиться. Якась є компанія невеличка, яка ділає якісь пакості гадості. Вона розрушиться, і це зробить маг прямий. Маг прямий – це хтось, хто керує в найвищих ешелонах власті. Тобто, це, чого я кажу, це хорошо, бо оце погана компанія. Да? Це погана компанія, і вона за допомогою цього керівника, вона розрулиться, ну, рухне. А ну, почекайте. А ми ж тільки що за Кличка питали. Це про то мова. Щас. То, що я казала, лопне домик, да. Там якась є компанія, та компанія буде розкрита, викрита і є. Ну, <laughs> викрита і, ну як сказати, не буде тої компанії, да? Ну, це перше, що...
Нейтралізована.
Да, нейтралізована, да. Дякую. Щас, що ще хороше, щас. Кажуть мені, ти хочеш, правда хочеш знати? Ну, це перевожу свою розмову з картами, хочемо.
Хочу.
Так. Ти подивись, випадає. Мені кажуть, не треба, не треба. Щас питають, чого?
Блін. Чого?
Чого не треба?
Хоча б намек.
Бо, слухайте, запущен якийсь процес, дивіться, запущен якийсь процес, дивимося далі, а перемовини йдуться по якомусь процесу. Щас, це хорошо для України. Це щодо грошей, які не давали. Щас ми трошечки подивимося, добре? Але які ми чекаємо. Щас. Що можуть не дати? Ага, дивіться, якийсь процес запущений по грошам, якась допомога велика, і якщо цю тему ми розкрутимо, то там може щось накритися і не дадуть. І тому нам показують, що не лізьте туди.
Не надо.
Так. Угу.
Отак. А давайте спитаємо, що ще є щось, да?
Шкода, що...
Опа, зараз.
Давайте що ще, да, пусть сам обере, що можна нам, треба знати.
Куди полетіла? Куди? Щас. Для України хороше, що нам можна висвітлити. Давайте отак спитаємо.
Для України хороше, можливо, ще варіанти для Росії погане.
Так, дивимося. Паде. Ага. Опять, наверное, про Кличка. Паде організація, яка робила погані справи. Паде організація. О, офіційно. Офіційно це полетять з посади голови. Так, добре, зараз, почекайте. А як це з Росією перекликається? Бо якщо це добре для України, значить для Росії погано. Щас. Бо дороги ведуть в Рим, бо там є конці. Тобто, тим, що наведеться порядок в міськраді, щас, перекладаю, відрубляться кінці з Росії. Коротше, як би там не було, не знаю як, але навіть в Київській міськраді там є російські вуха, ноги і руки. І от тим, що наведеться там лад, там обріжеться напряму зв'язок.
І там, можливо, не просто там Кличко там до чогось дотичний, а там дійсно може бути якась схема і ланцюжки, які пов'язані з Росією.
Кличко Кличком, там схема.
Да.
І коли там не буде на посадах тих, хто є, а там їх не буде, бо там перевернута справедливість, то оці ланцюжки, вони, ну, принаймні на деякий час, вони не будуть робочими. Якщо тільки не прийдуть такі самі, тільки під іншим соусом або прізвищем.
І от ще момент, чому він в цій промові сюди ще й про Миколу II, і як закінчив він? Чи йдеться на верхах про завершення діяльності оцього проєкту Путін, чи в цьому вигляді кремлівської влади цього режиму?
Так, чи йдеться про діяльність завершення Путін проекту? Да, йдеться. Бо п'ятірка – це коли пора списувати. Да? А королева – це прийняте рішення, що пора списувати. Тобто, чи йдеться, йдеться. Ну і тут чаш перевернути, це був об'єкт перевернутий, нема об'єкта. Да? Тобто, чи йдеться? Да, йдеться. Якби тут був король, я б сказала, вже є дата. Так як королева, є рішення, але й дати ще немає. Це щодо проєкту Путін.
Маю ще питання по проєкту Путін. Від нового року Щось незрозуміле показують під виглядом Путіна. Або старі відеозаписи, або відверто згенерована якась історія.
Угу. Угу.
Як там взагалі ситуація з цим об'єктом, якого під виглядом Путіна виставляли? І чи є все ж таки ще оригінальна історія в будь-якому вигляді?
Щас. Давайте так, шостим об'єктом, якого під видом Путіна виставляли. Шостим об'єктом. Ну, є, він зараз є, він зараз живий. Сил там, звісно, малувато, бо тут паж. Паж це так, вийди, скажи там ото, ото, ото і зайди. Да? До нового виходу. Да? А от щодо, ще яке друге питання було у вас?
Чи є оригінал Путіна?
Чи є оригінал Путіна на зараз? Давайте подивимося. Щас, чи є оригінал Путіна? Так. Котика видно? <laughs> Сидить. Чорненький, не видно?
Тільки вушка, тільки вушка видно.
А, ну да, прийшов, сівся. Да. А, чи є оригінал? Нема? Дивіться. А, допомогли. Королева жезлів – це коли допомогли перевернути сонце, він вже не сяє. Немає його. Да? Далі карта оце ухода. Ну, і це теж допомогли. Ну, це розказують, як допомогли піти. Тобто оригінала вже немає. Немає. Тільки проєкт. І той.
І той згасає.
Еле-еле. Угу. Да, еле-еле, еле.
А чи Сполучені Штати і Китай мають реальну інформацію по стану і чи впливають на завершення війни, завершення проєкту і висвітлення ситуації, що все, прощаємося? Бо знаєте, в нас вчора ще був ефір, там патріарх Кирил називав Путіна нарешті там православним вождем, чудом Божиїм.
Угу.
Зазвичай вони про таких говорять, коли усопший вже і близький до посвящення до ліку святих.
Угу. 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 Так, ну дивіться, чи знають на загал? Вони знають. Знають, ну тут дурак. Знають і дурака включають. Тобто, чи знають вони? Знають. І знають, що це треба якось закінчити, ось цього лицаря Пентаклів перевернути, якось красиво треба закінчити. Ну, якось він, знаєте, як з'явився красиво, да, красиво має і піти. Да? Ну, чи знають? Знають. Ну, дурак і лицар це знають. Ця тема висвітлена. Все прекрасно вони знають і розуміють. Да.
А поки під шумок вирішують свої питання і переділ.
Просто треба якось бренд. Не почула, Наталочка.
А поки під шумок вирішують свої питання і переділ, да, там світу роблять.
Щас.
Да, свої питання кожен вирішує свої, але взагалі тут, ну, старший аркан перевернутий. Свої точно вони вирішують. Зараз я подивлюсь про переділ світу. Чи роблять вони переділ світу? Ну, зараз не роблять, бо вже зроблено. Вже зроблено. Просто треба кожному зайняти свій новий трон. Вже поділили. Тут нема чого ділити. Дев'ятка перевернута, а це сімерка перевернута. Нема чого ділити, бо вже поділили. Просто треба зайняти позиції. І все.
Ліна, хто може вирішити, що от все, фіналізуємо. Фіналізуємо і хоронім? І чи, можливо, якась подія буде передувати цьому?
А хто вирішить? Ну, якась персона вирішить, щас я розберусь. Якась персона, яка має дати команду на уход. Щас я розберусь, що ж це за персона така? Це навіть не персона, це персона дасть команду, коли збігуться купа подій. Купа подій, коли вони зробляться купа подій, то тоді буде команда на списання. Тобто не команда перша, а події. Мають події статися. Пам'ятаєте, ми тільки що казали, коли крісла займуться. Ну, не крісла, а коли вже займуться ну, трони, позиції, коли позанімаються, тоді.
Трони. Угу.
Я би сказала так, це така ширма, таке прикриття, за яким дуже комфортно і дуже удобно робити всі свої справи. І коли оці справи вони закриються, тоді буде команда прибрати. Ну, за, як сказати, за непотребом вже. Отак. По команді там лицар мечів. А лицар мечів – це не король, а це значить, що коли висвітляться і зробляться всі події, тоді вже, ну як, за непотребою. Так? За непотребою можна утилізувати. Отак.
Не можна подивитись, да, що це мають бути за події?
Та подивимося, що зараз.
Хоча б, можливо, якась підказочка. Чи є вже наступник?
Ну, дивіться, це і крах системи фінансової, тобто якоїсь країні буде і крах системи фінансової. А насчет на заступника, щас, чи є якийсь заступник у Путіна вже?
Наступник. Угу.
Кажуть мені, заступника немає. <laughs> Щас наступник, щас. Заступник це ж інше поняття. Щас. Чи є вже у Путіна якийсь наступник?
Ще не вирішений. Є пропозиції, але так, щоб наступника нема. Ось є пропозиції. Просто я не знаю, як вам зеркальна, не зеркальна, а так. Є пропозиції, але ще не вирішено. Ні, ще нема визначеного наступника. Нема. Є, ну, скажімо так, ну, якщо тут 8, то 7 претендентів точно є. Ну, ще не вирішено, якогось одного не вирішено.
А хто буде вирішувати, все ж таки кремлівський режим чи хтось ззовні? Китай чи Штати?
Зараз за режим спрошу. Не давали право кремлівському режиму такого робити. Зараз про Китай спитаю. Це Китай буде вирішувати. Китай може порадити, але не вирішувати. Щас, у мене карти перевернулись. Щас. США буде вирішувати наступника. І США ні. Ти дивись.
А хто?
І США ні. Навіть США ні. Ні. А хто у нас ще є?
Невже Україна?
Давайте спитаємо за Україну і за Британію. Можна? Так, спитаю.
До речі.
Щось мені так прийшло, що там, ну, туди треба подивитися. А ну, давайте так, Україна буде вирішувати
Ні, ну це, блін.
наступника Путіна. Зараз подивимося. Ні, не Україна. Не Україна, хоча до України прислухаються, не так сказала, зірка. Зірка і конект. Тобто, скажи, що хочеш. Тобто, прислухаються до України. А ну, Британія буде наступника Путіна призначати. Так. З цієї карти ми почали розклади, вона опять випадає. Значить, ми на правильному шляху. Ну, розклади по наступникам з цієї карти. Вона опять випадає. О, я на кота покладу, у мене подставочка. Ще. Так, Британія. О, обалдеть. Дивіться, чи Британія, пропозиція, диявол, і оце точка, з якої починається все. Тобто отак ні, а отак точка, з якої починається все. Я би сказала, Британія, а Україна скаже, що би вона хотіла, але слово буде за Британією. Так виходить.
Ого.
Бо на Україну старший аркан і зірка, а на тих всіх ні-ні-ні-ні-ні. Там було так.
Тут, знаєте, свого часу Ленін, Німеччина активно готувала і фінансувала появу Леніна і розвал царської Росії, появу Радянського Союзу.
Угу.
Щось мені. Ми просто, знаєте, коли говоримо про Британію, думаємо, там прем'єр-міністр, там, ну, якісь публічні особи.
Угу.
А напевно, кудись глибше йде і коріння, і вплив, і прийняття якихось рішень, таємниць, правда?
Да. Навіть, знаєте, я вчора таку фразу прочитала десь: "Останні стануть першими". Ну, це ж про, ви ж розумієте, що це про Біблію, да? Ну, щось вона мене так зачепила, да? Якось я так задумалась. І тут ви от кажете, ну, ми кажемо про Британію, да? Тобто туди, куди ніхто не думає, а треба подивитися. Да? Тобто не завжди ті зірки, які на Олімпі сяють, да? Не завжди треба туди дивитися. Може, треба подивитися глибше? От те, що ми з вами тільки що зробили.
Знаєте що, можливо, і в Британії є докази якісь з приводу і кремлівського режиму, і, власне, оцього проєкту Путін.
Угу. Ну, от так. Тобто завжди треба дивитись глибше, ніж бачиться. Так? Глибше. От якось прозорливіше дивитися. І от я ж кажу, не зря, ви ж бачите, ми то, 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 ну ні, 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 ні. Ну, якось воно так раз чогось там, Британія, туди подивись, подивились.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.